Усім привіт, мої любі! Ну що ж, починаємо з вами новий день. Тільки що зібрала Настіньку, чоловік повів її до садочка. Ми з Сашуней зараз будемо снідати, робити домашні завдання, як завжди. Ой, того що ввечері він приходить в мене запізно, вже майже шоста вечора. Але ж хочеться трішки розслабитись йому, погратися, тому а, деколи щось робимо ми з вечора, якісь а, уроки. От, ну, зазвичай ми робимо зранку, перед його школою, так як уроки у нього починаються о дванадцятій двадцять, ось тому мама ще згадує шкільну програму <laughs> третього класу. Вирішуємо задачі вже обернені, пишемо багато з ним. Ось, хочу вас запросити в мій день. Сьогодні я покажу вам гарні вправи для того, щоб не запустити проблеми з хребтом, зі спинкою. Тому як у мене з дитинства сколіоз першого ступеня, я розумію, що таке спина, якщо щось там вже йде не так, є викривлення хребта, то відчуваються постійні, постійний дискомфорт, постійні такі болі при сидінні, при ходінні. І ось коли зранку я прокидаюся, то я відчуваю цей дискомфорт, коли я не так якось вляжуся. Люблю взагалі подушку прибирати подалі від себе, розрівнювати свою спину, лежати і відчуваю оце от біль між лопатками, вже таке печіння відчуваю. Ось, і того на кожного раночку я намагаюся все ж таки приділяти хоча б там десять хвилин на такі фізичні вправи саме для здоров'я мого хребта, моєї спини, яка і так має вже проблеми ось такі ще з дитинства. Ось, Настюша ще залишила свій малюночок, дуже просила вам його показати. Вчора вона, бачите, якого зайчика намалювала. Всі кажуть, що в мене донька дуже схильна до малювання, їй це дуже подобається, вона щось постійно розфарбовує, щось ліпить, щось вирізає. Ось, потім ще пізніше покажу вам роботи своєї старшої донечки. Вона то взагалі настільки гарно малює вже, вчиться на першому курсі, як я вже, може, казала, хто мене чув.
Київського національного університету технологій дизайну в коледжі. От, фаховий коледж мистецтв і дизайну. Ось першокурсниця, живе вона вже не з нами, в гуртожитку в Києві на Дорогожичах. Ось, і покажу вам її роботи. У мене настільки талановиті дві донечки, так гарно малюють, що я насправді взагалі з дитинства якось не дуже цікавилась малюванням. Воно в мене не дуже виходило, вдавалося. Ось, а дівчатка, мабуть, в чоловіка пішли, його батько також гарно малював, навіть вдома є в нього картини, його власноруч намальовані, такі гарні дуже. Ось, на жаль, уже вони живуть в Новій Каховці. Як знаєте, вона в окупації з перших днів нашої війни. Ми вже батьків не бачили, чоловіка вже от три роки, більше трьох, трьох років. Ми якраз останній раз їх бачили в кінці двадцять першого року, на початку двадцять другого. Ми зустріли з ними разом цей новий рік, навіть не підозрюючи, що він стане таким важким для всіх нас. Ось, дуже щемить, дуже болить, бо це такі рідні у нього, ну просто, просто такі душевні, такі класні. Вони мене прийняли за доньку з перших ще днів нашої зустрічі, як то кажуть. І моя свекруха, я її називаю мама. Вона дійсно дуже така світла, позитивна, душевна людина. Татко також в нього класнючий. Він мені наче замінив і мого батька, так як я його не маю. Він то є, живе, але зовсім окремо, не цікавиться ні мною, ні моїми дітками, на жаль. Ось, тому ось так, свекр мій — це така душа також, ну просто золоті люди, і ми просимо, щоб виїжджали звідти, але там їм будинок, вони залишились там, вони а, не розуміють, як ми потягнемо їх тут, тому що оренда дорога, і не хочуть просто бути нам а, такою обузою, падати нам, приїжджати до нас. Але дуже хотілося б, ну, вже окупація, вже три роки там, вони мають інший паспорт, живуть ось так окремо від нас, на жаль. Так, ну не будемо про сумне, це мене знову понесло кудись. Ось так що починаємо мій день і йдемо робити корисні вправи для спини. Так, ну що, будемо приступати до наших тренувань, до нашого розігріву спиночки гарного. Будемо виправляти нашу спинку. Ось. Так, дивіться, який комплекс вправ я намагаюся робити хоча б кожен день. Ну, буває, що не встигаю і роблю через день ці вправи. Поїхали. Перша вправа ось така. Сіли в позу лотоса.
Вирівняли спиночку гарно, руки назад поставили і починаємо в кожну сторону нахили. Ось так. Доводимо ручку нашу вверх, інша стоїть рівненько. Починаємо нахил, дивимося ось так на руку. В одну сторону плавненько і в іншу. Намагаємось дивитися прямо на ліктик. Коли згинаємо руку, ось так доводимо її догори лікоть, довели, зігнули і нахиляємося в сторону і дивимося на лікоть головою. Ось так. Повертаємо нашу голову до кожного ліктика. Ось так. І так десь по десять разів, десять нахилів в кожну сторону. Ось так. Друга вправа у нас буде така. Так, починаємо нашу другу вправу. Ось так. Назад заводимо ручку одну, кладемо другу ручку назад, на затилок наш. І починаємо скручуватись в одну сторону. Ось так. Також десь разів десять, такі плавні рухи. Відчуваємо, як тягнеться наші між лопатками, стає гаряче. Три. Так, давайте чотири, п'ять, шість, сім, так, вісім, дев'ять і десять. Так само перевертаємо, інша ручка за нашими <clears throat> так, ніжками. Одну ручку поставили, оперлися об неї, другу ручку заводимо за затилочок і так само сюди. Раз, скручуємось, два, також десять разів. Так, витягнулися, ручки витягнули, витягнули, підняли догори і робимо ось такі, наче потягування однією рукою, іншою також разів десять. Так, три, чотири, Тягнемось, тягнемось якомога вище, нашу макушку тягнемо, наче витягуємо себе ось так. Тягнемо весь позвоночничок. Ой, весь наш хребет. Так, назад. Видих. Тепер робимо ось такі рухи, дивіться, вгору, двома руками вниз. Намагаємося сидіти рівно, відчувати, як тягнуться всі наші м'язи по спинці. Так, також, як мінімум разів десять робимо. Ось так, розводимо гарно лопаточки назад. Ось, опускаємо. Так, зробили. Тепер ось так плечиками їх розминаємо вперед і назад. І плавно так. Вперед і назад. Ваша спинка вам скаже величезне дякую, якщо ви будете намагатися кожен день або там через день, або хоча б два рази на тиждень ну, робити таку іменно. Ой, дуже гарно. Я ж відчуваю, як у мене так печіння між моїх, між моїх лопаток відбувається. Дуже гарно. Ось так розімнули гарненько спиночку. Ну що, мої хороші, спинку ми з вами добряче розігріли. А тепер йдемо на кухню до мене. Будемо наводити там лад та чистоту. Ну що, мої любі, посуд помитий в мене, все чистенько. Буду бігти я далі, наводити а, порядок ще в квартирі. Люблю по п'ятницям завжди а, робити такі вологе прибирання. Вимиваю всі підлоги, всі поверхні, меблі. А, люблю, щоб коли вже наступлять а, вихідні дні, коли моя вся родина буде вдома, а щоб було все вже чисто і гарно в мене.
Ось, дякую, що були зі мною всі ці а, хвилинки мого відео. Хто ще не підписаний на мій канал, будь ласка, підпишіться. Для мене це важливо для розвитку мого каналу. Підтримайте мене, натисніть на дзвіночок. А хто вже підписаний, то хоча б сердечко в коментарі, мені буде дуже-дуже приємно. Дякую вам, мої хороші. Бажаю вам гарної п'ятниці, гарного дня продуктивного, дуже такого позитивного, гарного вам вечора. От, зі своїми родинами. Всіх обнімаю, цілую. Усім па-па!